Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я для вас приготувала дуже прикольну саморобку. Це ось такий кораблик з сердечком. А для чого потрібен цей кораблик, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Це дуже і дуже корисна та прикольна штука. А щоб зробити такий кораблик з сердечком, нам потрібен, запам'ятовуйте, кольоровий папір, ножиці, ось така дерев'яна або пластикова паличка, лінійка та клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Давайте! Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір і робимо з нього кораблик. Ось так згинаємо навпіл. Лінія згину у мене буде зверху, ось тут. А тепер, дивіться, робимо два трикутники. Ось таким чином до центру один трикутник з одного боку і інший з другого боку. Чудово! Далі беремо знизу, ось так робимо бортик з одного боку і з іншого так само. Але дивіться уважно, щоб все було дуже-дуже рівнесенько. Далі ось ці куточки ховаємо з цього боку, а ці ховаємо сюди. Так само робимо і з іншими куточками. Спочатку ми їх згинаємо, а тепер, дивіться, ось так ховаємо і гарно все притискаємо. Тепер, дивіться, що ми робимо. Ми беремо наш кораблик майбутній, отак згинаємо і робимо такий собі ромбик. Ось так. І дуже-дуже все добре притискаємо. Тепер нижню частину підводимо ось сюди, до куточка, догори, притискаємо і з іншого боку так само. І притиснули. А тепер, увага, робимо ось так. Туди ще один ромбик. І теж дуже добре притискаємо. Це зробити дуже-дуже легко. Дивіться, зараз беремо за центр зверху і розкриваємо. І маємо чудовий кораблик. Все-все-все притиснули. І ось так дуже легко зробили кораблик. Супер! Тепер до кораблика робимо сердечко. Беремо звичайний червоний папір і ось так згинаємо навпіл. Лінія згину у нас з лівої сторони. Малюємо половинку серця.
А коли виріжемо, буде дуже гарне одне сердечко. Обережно вирізаємо ось так. Супер! Дивіться, яке гарне серце! А тепер беремо дерев'яну тонесеньку шпажку або якусь дуже малесеньку паличку тоненьку. І ось так два рази проштовхуємо. Робимо два отвори. Ось так. Зробили. Тепер нам потрібно ще цю паличку ось сюди просунути знизу нашого кораблика. Робимо теж цією паличкою, в неї там гострий такий, з однієї сторони вона гостренька. Ми її проштовхнули. Тепер вдягаємо на неї наше сердечко. І дивіться, яке гарне сердечко з корабликом. Супер! Ось такий чудовий кораблик вже пливе, пливе на ваш святковий стіл. Тому що це не звичайний кораблик з сердечком. Це така ваза. Якщо насипати сюди цукерок, то це буде дуже гарним оздобленням вашого святкового стола. Отож, робіть багато таких корабликів та прикрашайте ваші святкові столи. А ще краще, зробіть такий кораблик, насипте сюди цукерок або інших солодощів та подаруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А я вам кажу сьогодні до нових зустрічей! Па-па! <laughs> Чмоки, чмоки!
Так, мій кораблик пливе. Хм. А якщо сюди насипати маршмеллоу? Хм, прикольно буде. Біленькі такі штуки. Супер, супер. М.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!